Работаю, работаю.
Усе, що крутиться в голові, можна залишити на папері.
Добре, добре. Все, я сейчас, я сейчас тогда распишу все полностью эти всего. Ну, с привата вы говорите, да, будете? А то идут актуально на приват. Да, то по привату.
Що ж таке нейрографіка? Це можливість виконати на папер свої негативні емоції. Це можливість передати все, що накопичилось тут, весь негатив, всю втому, всю агресію, перекинути на папер, а потім з цього створити картину. Картина, яка буде нагадувати, що ви набагато сильніше, ніж якийсь негатив. Ви набагато крутіший. Ви можете трансформувати свій негатив в мистецтво. І це саме те, що спасає багатьох людей від втоми, перевтоми, депресії і навіть хвороб. Запрошую тебе, в цю неділю будемо малювати і вчитися очищати своє життя саме завдяки творчості, психології, нейрографіки.